У попередньому відео ми візуально пояснили, чому частка шиншил має бути меншою за 1 третю. Тепер подивимося на це з алгебраїчного боку, або, якщо можна сказати, з аналітичного. Для цього залишимо наш вираз, який показує частку шиншил, і спробуємо переписати 1 третю дещо схоже. Це допоможе нам легко їх порівняти. Тож, як ми можемо записати 1 третю з ши у знаменнику? Запишемо, що це буде ши поділити на 3 ши. Так? А це те ж саме, що ши поділити на ши плюс ши плюс ши. Тепер обидва вирази виглядають майже однаково, за винятком знаменників. У виразі, що позначає частку шиншил, у нас в знаменнику k плюс p плюс ши. У виразі, що дорівнює 1 третій, в знаменнику ши плюс ши плюс ши. Отже, що більше – k плюс p чи ши плюс ши? Згадаємо, що нам вже сказали, що k більше за p більше за ши. Тож логічно, що k плюс p буде більшим за ши плюс ши. А отже, ось цей знаменник буде більшим. Так, більший знаменник. Більший знаменник. А цей знаменник буде, відповідно, меншим знаменником. Менший знаменник. І тут цікаво, якщо ми ділимо одне і те ж число на більше спочатку, а потім на менше число, відповідно, нехай 1 ділимо на 7 і 1 ділимо на 5, то що більше – 1 сьома чи 1 п'ята? Оскільки там, де більший знаменник, ми ділимо на більшу кількість частинок, то, звісно, більше той дріб, де ми ділимо на менше частинок. Відповідно, 1 п'ята більше за 1 сьому. У випадку з шиншилами, там, де маємо більший знаменник, відповідно, маємо менший вираз. А де знаменник менший, вираз, відповідно, більший. Тож, оскільки цей вираз рівний 1 третій, то і 1 третя більша за частку шиншил. А це ми, власне, і хотіли довести. Тож тепер ви знаєте, як підійти до подібних завдань як графічно, так і аналітично.